Добрий день. Сьогодні поговоримо про те, як отримати виписку по рахунку, тобто скільки прийшло, скільки витратили грошей, куди вони пішли, також виписку по кредиту. Отже, відкриваємо монобанк і застосунок. Тут внизу бачимо такі чотири крапочки ще. Відкрили їх. І отут зверху можна так от гортати і відкриваємо виписки та довідки. І тут так прямо написано: перша виписка за карткою або рахунком. Відкриваємо її. Бачимо, можна вибрати, якщо є декілька карт, то яка потрібна. Мова вибирається українська, англійська. Період, за який потрібно, за такий і вибираємо, наприклад, отак от, так, вибрати. Тип документу, який ми хочемо, також вибирається. Надіслати. Тут бачимо вже сам документ. І тут детально описано, скільки що і куди пішло. І вибираємо кнопочку «Надіслати». І зараз ми можемо вибрати, куди саме треба відправити цей документ. Наприклад, собі на Viber можна направити або на Google диску зберегти, ну і подібні речі. Так ми робимо в Монобанку. Як ми робимо в Приваті? Відкриваємо застосунок Приват. В Приваті бачимо тут не головну, а сервіси відкриваємо. В Приваті відкриваємо сервіси. В сервісах вибираємо послуги. В послугах є така графа, як довідки. В довідках є графа виписки. І тут є за кредитами і по картці рахунку. Кому треба за кредитами, вибираю сюди, по картці рахунку. Бачимо, всі є карти. Вибираємо ту карту, яка нас цікавить. Ну і тут можна вибрати навіть рік. Вибираємо мову, українська, англійська, консолідовано, тільки надходження, тільки витрати, тільки цільові зарахування, повно. Так? І відповідно сформувати виписку за обраним рахунком з урахуванням всіх додаткових карток. Тільки за обраною карткою, наприклад. Показати деталі операції. Відповідно, далі пишемо сформувати. Успішна довідка сформована, от вона наша довідка. Неї натискаємо. Є завантажити, надіслати на e-mail. Тут такі варіанти, можемо їх використати. Будуть питання, пишіть, буду радий допомогти.